Виконуємо номер тисяча сто тридцять два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тридцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік лінійної функції і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Графіком лінійної функції буде пряма. Тому, щоб задати її однозначно, нам потрібно дві точки. Вибираємо будь-які два значення х і знаходимо відповідне значення y. нуль візьмемо і мінус три. нуль додаємо три, отримаємо три. Мінус три додаємо три, отримаємо нуль. Будуємо наші точки з координатами нуль, три і мінус три, нуль. нуль, три, один, два, три. І мінус три, мінус один, мінус два, мінус три, нуль. Проведемо пряму через отримані точки. Ми побудували графік функції y дорівнює х додати три. Завдання друге. Вибираємо знову ж два значення аргументу, знаходимо відповідні значення функції. Візьмемо нуль і два. Мінус два множимо на нуль, це буде нуль, додаємо один, маємо один. Мінус два множимо на два, це буде мінус чотири, додаємо один, маємо мінус три. Будуємо наші точки з координатами нуль і один, перша, і друга два, і мінус три, мінус один, мінус два, мінус три. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус два х додати один. Завдання третє. Вибираємо два значення х. Ну, звичайно, треба, щоб у нас було число недробове, тому візьмемо нуль і візьмемо п'ять. нуль цілих шість десятих множимо на нуль буде нуль, додаємо два, буде два. нуль цілих шість десятих множимо на п'ять буде три, додаємо два, отримаємо також п'ять. Позначаємо точки з координатами нуль і два та п'ять і п'ять. нуль і два, один, два, три, чотири, п'ять і один, два, три, чотири, п'ять. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює нуль цілих шість десятих х додати два. І тепер y дорівнює мінус два. Графік даної функції буде паралельний до осі абсцис, і кожна точка нашого графіку буде мати ординату мінус два при довільній абсцисі. Візьмемо дві точки, візьмемо нуль і мінус два, і два і мінус два. Побудуємо наші точки нуль мінус два і два, мінус два. Проводимо пряму паралельно до осі абсцис через утворені точки. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус два. Номер тисяча сто тридцять два із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят два крапка тридцять із підручника Математика сім виконано.